Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю толстолобика, снасті для лову толстолобика та наживки. Так, щоб буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Що може бути краще, ніж отримання неймовірних задоволення від лову толстолобика і в підсумку розкішних трофеїв для рибалки у вигляді великої риби? Для того, щоб впоратися з таким завданням, обов'язково знадобиться закидушка, фідер, а також коропіві палиці, здатні витримувати досить великий навантаж. Щоб приманити гарну рибку, необхідно використовувати прикормку у вигляді розбавленого гороху. Щоб приманка вийшла правильною, варто варити цю крупу до повного розварювання, а точніше до стану пюре. Розглянемо більш детально про ловлю толстолобика. Толстолобика можна віднестися до розряду риб, що живуть в зграї і які не розмножуються в нашій країні, враховуючи кліматичні умови. В якості харчування риба використовує мікроскопічні водорослі, або по-іншому їх ще називають фітопланктон. Для того, щоб зловити хороший улов, необхідно вирушити на риболовлю в червні, серпні і на початку вересня. На улов толстолобика не впливають погодні умови, а лише різні стрибки тиску. Враховуючи свій багаторічний досвід, рибаки докладно розповідають всі особливості та нюанси лову цієї риби. Щоб зловити толстолобика, необхідно відшукати водойму, в якій був заселений толстолобик приблизно 10 років тому. При цьому враховуючи обставини, при якому у вибраному водоймі повною мірою присутні природні харчування. В такому випадку ніякого улову і трофея ви не отримаєте. Наочно це можна визначити по воді, а точніше її кольору. Зелений відтінок у воді повинен бути відсутнім. Ловля толстолобика наявна собою непередбачуванішим за результатом процесу, так як не можна заздалегідь передбачити, буде клювання чи ні. Як багато рибалок радять з'єднати або поєднувати ловлю толстолобика з ловлю іншої риби, щоб не залишитися без улову. Для гарної риболовлі завжди при собі варто мати в наявності хорошу катушку, фідер і коропову палицю, щоб витримувала великі навантажування. Враховуйте й те, що під час риболовлі можливо буде необхідно дальній закид. В цьому випадку потрібно монтаж шоклідера. Головним компонентом оснащення є відвантаження годівниця або пружина з протизакручувачем. Універсальна вага годівниці повинна дорівнювати не більше 70 грам. Для повідця краще всього використовувати волосінь діаметром 0,25 і завдовжки 30 см, але не більше.
Невелика порада: використовувати повідця з плетінки себе не виправдає, не було покльовок, тому не варто витрачати на цьому свій час. Чим принадити толстолоба під час риболовлі? Найулюбленіше підгодування толстолобика – це добре розварений горох. У своїй практиці було багато використано ця крупа. Щоб правильно вигодовувати приманку, необхідно варити горох до повного розварювання, а точніше до утворення пюре. Щоб отримана маса не схопилася в годівниці, варто скористатися у цих цілях паніровочними сухарями. Щоб за час риболовлі приманка не зіпсувалася, враховуючи ту обставину, що крупа швидко псується, необхідно зберігати її в прохолодному місці. При правильному зберіганні приманки риболовля обов'язково не обійдеться без улову. Рекомендується також для наживки толстолобика застосовувати великий пінопласт, бажано білого відтінку і діаметром до 8 мм. В цьому випадку дуже важлива плавучість властивості пінопласту, такі, яких має вистачати для того, щоб підібрати гачок з повідцем від дна на кілька сантиметрів. Якщо така ситуація буде втрачена, то тоді не варто розглядати садок. В який час ловиться толстолобик? Самий хороший клювання толстолобика в ранковий і обідній час. По своєму досвіду багато рибалок стверджують про таке, а ось вночі не вдавалося жодного разу виловити трофейну з водойми. Необхідно правильно зробити закид, враховуючи, що снасть повинна лягти на чисте дно. Найбільш перспективними толстолобики досить похотливі, тому рекомендується закидати як можна далі від берега. Максимальна привада на толстолобика діє приблизно кілька годин. Така обставина змушує через певний час перезаряджатися і закидати її знову. В лові на толстолобика головне придбати досвід, а потім це буде для вас звичайною справою. Як ловити толстолобика на донку? Ви не повірите, але найпершою снастою на початку професійного лову в деяких рибалках з'являлися палиця толстолобика. Цей метод я побачив на відео, тому і вирішив рибалки спробувати тестувати на практиці. І конструкція снасті передбачена абсолютно всі нюанси будови порожнини рота толстолобика, а також особливості її живлення. Як принада прикормки і насадки виступає технопланктон. Він являє собою продукт, спеціально розроблений для ловлі різних видів риб, а тому чисті і в цьому числі толстолобики. За формою він нагадує бочонок, в якому присутні спресовані підгодування, а вздовж всієї невеликий отвір для кріплення. Для лову толстолобика варто вибирати технопланктон світлого кольору. Купуючи упаковку, звертайте увагу, для якої риби він призначений. Для коропа білого амура, сома, толстолобика. Такий був для розгляду саме рибалка. Враховуйте те, що технопланктон має властивість розмокати, особливо в стоячій воді, за 30-40 хвилин. Якщо рибалка відбувається на річці, то розмокання відбувається набагато швидше. Які снасті використовувати для лову товстолобика поверху? Якщо ви помітили, що товстолоб плаває зверху з метою підгодування, то насадку варто подавати так, щоб вона могла плавати виключно на поверхні води. В цих цілях застосовуються водонавідні кульки або поплавок стрибуліна, а також повідець невеликої ліски товщиною від 0,3 мм і довжиною 1,5 метра. Вибираючи насадку для лову на поплавець і поверху, враховуйте те, чим підгодування товстолобика в домі, якщо він є приватним. Краще в такому варіанті використовувати хлібний м'якуш, скоринку хліба, по можливості консервовану кукурудзу. Не рекомендують при насадці на гачок скачувати хлібний м'якуш в кульку. Застосується простий спосіб, злегка прикріпиться хліб пальцями рук. Цього буде достатньо. Це пояснюється тим, що на гачку хліб повинен придбати м'який, порівняно і пухнастого вигляду. Якщо застосовується в якості насадки для лову поверхню хліба, то рекомендується використовувати м'які французькі батони, які під час насаджування варто проколоти кілька разів. Перший прокол повинен бути з боку м'якоті, потім підняти гачок вгору і розгорнути так, щоб жало гачка було повернуто вниз на шкірку, і тільки потім повторно робити прокол. В такому варіанті скоринка набагато краще фіксується на гачку при закиді. Враховуйте те, що розмір кірки повинен бути середнім, а не маленьким. Це пов'язано з тим, що поки добереться до приманки товстолобик, кірку обглотає дрібна рибка, така як краснопірка, карась чи плітка. Враховуючи багаторічний досвід рибаків, можна сміливо стверджувати, що затримання товстолобика на поплавній снасті поверху були дуже рідкісні і доставляли багато клопоту. Готовий улов товстолобика таким чином становиться лише 2 кг, а ось отримати улов в якості великої риби не здатної до того моменту, поки не знайшли інше рішення, використовуючи для цього поплавочну насадку з їжею. А як же ж, друзі, зловити товстолобика на поплавочну вудочку? Самий перший товстолобику вдавалося зловити завдяки універсальної коропової снасті для далекого закиду. У даному варіанті необхідно враховувати правильно вибраний поплавок, який повинен бути прозорим. Звичайні поплавці розпуюють товстолобика. Пам'ятайте, що необхідно робити велику глибину, хоча риба буває і не глибше 15 см на поверхності. Якщо в вибраному вами водоймі присутні різноманітні палички або очерети, варто застосовувати поплавці з бальзи. Але тут є один нюанс, який необхідно врахувати. Поплавок з антеною не повинен розташовуватися вертикально. Толстолобик насторожується, якщо серед різних гілок, які розташовані в горизонтальному положенні, буде виділятися вибраний вами поплавок і таким чином злякає наш об'єкт. Рекомендують закріпити його так, щоб він був горизонтально видимий. Завжди застосовуйте кілька варіантів поплавців для лову толстолобика. Поплавок, який має довгастий вигляд, зроблений з пінопласту і отгружений знизу паличкою дробинкою. Верхня частина його пофарбована в яскравий колір, а от знизу захисний. Це може бути не обов'язково колір води, так як риба дивиться на корм знизу з водойми і всі предмети здаються їй блакитного кольору, тому вибирати низ поплавця голубуватого відтінку не буде зайвим, використовуючи поплавця сірого або білого кольору. Універсальні поплавці, в яких злегка помітна антена і де волосінь треба пропускати через кемпінг до антени, одгружають варто так, щоб вони не вставали, а знаходились на поверхні води. Дані поради та рекомендації допоможуть початківцям в лові гідного трофею у вигляді риби толстолобика. А на цьому у нас все, друзі. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.